Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd. Сьогодні у нас знову відос по Бравл Старсу. І в цьому відео ми будемо купувати Бравл Пас та вкачувати Лілі. Як ви бачите, в мене Лілі вже аж на сьомій силі з двома гаджетами. Тобто я купив ось цей перший, а другий гаджет мені вже випав із стардропа. Ось так, ось так. І спершу давайте все-таки ми вкачаємо нашу Лілі. Купимо їй зразу два пасивних навичка. Чесно, не пам'ятаю навіть, що там який робить. Перший гаджет вас відправляє на цілих 3 секунди в світ Корделіуса. Другий гаджет змінює траєкторію ульти. В цілому, якщо ви граєте за Лілі в соло ШД, наступна атака на 1200 більше урона, а тут 15% швидкості після того, як ви юзанули свій супер чи що. Давайте ми спершу візьмемо ось цей. Візьмемо 3 секунди на відправлення в світ тіней. Ось тут, чесно, не знаю. Ну ми купимо швидкість, ми купимо урон, купимо ще один гаджет і щит. А що дійсно взяти там в 3 на 3 в соло, вже будемо вирішувати на ходу. Щас, одну хвилинку, яка в нас там карта в соло ШД? Зараз, хвилиночку, хвилиночку. Кущів тут начебто не сильно то й багато. Давайте швидкість, урон візьмемо. Швидкість, що це за швидкість? Так. Так. Що ж, ми її вкачали, а зараз ідемо купувати Бравл Пас. Тут у нас скінчики на Тіка. Мені, чесно кажучи, цей скінчик не сильно подобається. Тобто навіть той самий скін на Тіка, Цербер Тік, просто в мільярди разів кращий. В мільярди. По-перше, якщо стандартна моделька Тіка, він якби йде і отак, типу, скаче зі сторони на сторону. Цей Тік, він прям іде, тако прям жорстко йде. А? <laughs> Ой-ой-ой, ой, нам не сюди.
Ай, вихід, ця англійська. Ось, тобто цей тік мені подобається більше, ніж ось цей тік із Бравл Паса, але ми все одно будемо купувати алмазний Бравл Пас. Купуємо. Анімація. Алмазний Бравл Пас відкритий, плюс 20% прогресу. Давайте відразу заберемо всі кристали, щоб вже я подивився, скільки їх у мене. 227. Як я казав ще раз і ще раз в попередніх відео, ми будемо відкривати монстро яйця. Тобто буде прям таке велике відкриття монстро яєць, щоб купити ось ці всі. Це в нас виходить як? 80 плюс 80, 160, плюс ще 80, 240 і мінус 3, 237 виходить, так? Мені ще тут трошечки не вистачає. Ну, через 3 рівні у нас будуть ще кристали, і ми це все закупимо обов'язково. Ось так, це відкриття монстро яєць у нас буде на всіх аккаунтах, тому монстро яєць буде дуже багато. Качали Лілі, купили Бравл Пас. Чудово, зараз за Лілі йдемо в соло ШД. Так, загрузилась в нас каточка. Тут теж дуже багато Лілі. Дуже багато інших Лілі. Але в нас Лілі вже вкачана, тому проблем, я думаю, не буде. Давайте з'їмо ось цього Хенка. Так. Ой. Пуст взяв. Так, є тут хтось? <laughs> Ой. Я ультою не попав, але забайтили його на гаджет. <laughs> Так, тут хтось. А, ні, вона на гаджету втекла і все. Так, тут хтось є? Нікого. А тут хтось є. Лілі, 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 Лілі.
<laughs> Нормально. У мене трошечки змінилось керування. 5000 він мені сніс. І я зараз не попадаю взагалі ні по гаджету, ні по ульті. Де? Так. Угу. Ну, швидше. Ось. Я випадково збив свої налаштування. А, щас, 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 щас. Це нам надо. Куди? Ага, ось. Edit Control. Так, змінюємо керування. Тут все в мене було більше. Ось так. Це взагалі було вище. Тут джойстик був вищий. Ульта була вище. Гаджет був більший, був вище. Гіперзаряд теж був вище. Ось тут. Угу. <clears throat> Save і Exit. Так, йдемо в ще одну гру. <clears throat> Нам ще виграти, до речі, дві гри, і ми зможемо відкрити щоденне яєчко. Яйко. Угу. Угу. Блін, <laughs> я не хотів його вбивати. Так, пінише треба опустити. <laughs> Як же незручно. Що я з керуванням зробив? Який жах. Ай.
Да, ну він зараз уб'є мене. Я би міг використати гаджет, але щось я збився. Щось я збився разом з керуванням взагалі. Так, ульту трошки нижче, цю штучку теж нижче, і це трошки нижче. Ну ось так. Ще раз. <laughs> Граємо ще один разочок. Заходимо в наступну гру. Пу-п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 у. Ладно. Взагалі-то за Лілі набагато краще все-таки використовувати гаджет не для атаки. Не для атаки, а для сейву. Хух. Не хух. Так, ну ще б нам виграти все-таки два раза. Ой. Пу-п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 у. Так, ще одна гра. Я ще поки не сильно звик до Лілі, чесно кажучи. Тому нам дають ось потів. Де?
Ау. Так. Давай швиденько вже закінчимо цю гру. У нас залишається Ніта. Ах. Ура. Ось, і ще зараз виграємо один єдиний раз. І відкриваємо монстро яєчко. І будемо на цьому відео закінчувати. Ой. Пу-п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 у. Хенк, Хенк. Так, ну я не встиг. Чуть-чуть буквально. Я взагалі-то відійшов на безпечну дистанцію, там він не доставав. З ботами. <laughs> Граємо з ботами. Це дійсно гідні мені суперники. Да. <laughs> Я не можу. Ей. Чш. Я не можу нормально на ульту нажимати. Що в мене з керуванням? Чому воно збито? Це якийсь жах просто. Так, забираємо ще одне перше місце і відкриваємо монстро яйко. Еволюція. А ще мені начебто вчора чи позавчора випало легендарне монстро яйце. І випав там скін на База. Ось цей.
Ось цей скінчик. Ну я хочу скін на Брока. Просто скін на Брока. І все. В будь-якому кольорі взагалі. Чорний, червоний, рожевий. Просто скін і все. Що ж, ось таке у нас вийшло відео. Ми вкачали Лілі, купили Бравл Пас, відіграли декілька ігор за Лілі. Не дуже вдалі, в мене збилось керування. Зараз я це все полагоджу, так скажем. І ще раз всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм, на Ютуб. І до наступного відео.